Місяць яснесенький, промінь тихесенький кинув до нас. Спиш ти, малесенький, пізній бо час. Любо ти спатимеш, поки не знатимеш, що то печаль, хутко прийматимеш лихо та жаль. Тяжка годинко, гірка хвилинко, лихо не спить. Леле, леле, дитинко, жить сльози лить. Сором хилитися, долі коритися, твій час прийде, з долею битися, сон пропаде. Місяць яснесенький, промінь тихесенький кинув до нас. Спиш ти, малесенький, поки є час.